Крізь вогонь війни. Таку експозицію відкрили у Рівненському палаці дітей та молоді, приурочену річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Виставка розповідає про мужність та самопожертву захисників, серед яких є випускники та працівники палацу.
Четверо працівників палацу зараз воюють на фронті. І дуже багато випускників палаців такої родини нашої. Десь порядка тридцяти випускників Палацу дітей та молоді виборюють от якраз перемогу на фронтах цієї несправедливої війни.
Серед експонатів близько сорока світлин військовослужбовців, які зараз боронять державу. Кожен знімок – це окрема історія боротьби, стійкості та віри в перемогу. Окрім фото, відвідувачі можуть побачити унікальні артефакти з фронту, зокрема предмети побуту бійців. Також у виставковому залі представлені розмальовані частини патронів та снарядів, які перетворилися на мистецькі об'єкти. Один із таких – снаряд, перероблений на світильник.
Ми хочемо відзначити якраз цю річницю, нашу експозицію, на якій відображені той шлях три роки, який палац робить ту величезну роботу волонтерську, благодійну роботу, співпрацю з зе ес у по тих всіх напрямах, які ми можемо робити на своїй, виконуючи свою місію.
Військовослужбовці зазначають, що цей проєкт має на меті не лише показати реалії війни, а й вшанувати подвиг українських воїнів, нагадати кожному про ціну свободи та незалежності. Тут відвідувачі зможуть відчути атмосферу фронту та доторкнутися до історій тих, хто нині бореться за майбутнє України.
Такі заходи і подібні їм дуже важливі для того, щоб ми не забували, ми згадували і підтримували один одного, ну, зокрема тих, хто зараз безпосередньо на лінії бойового зіткнення і виконує свої службово-бойові задачі, незважаючи ні на що.
Виставка «Крізь вогонь війни» доступна для всіх охочих у Рівненському палаці дітей та молоді, де кожен може ближче ознайомитись з історіями захисників та їхнім бойовим шляхом. Ірина Котюк, Сніжана Клименко, Олексій Олексієнко. Випуск новин.